Працівники бібліотеки для юнацтва відзвітували перед своїми читачами за роботу, яку заклад виконував протягом року.
Вже понад 48 років гостинно відкриває свої двері юнацтву та молоді наша бібліотека. Взагалі це великий світ, де панує творчість та енергійність юнаків, жага до знань та самореалізації, доброзичливість та толерантність. Це світ, де молодь може працювати, відпочивати та поспілкуватися з друзями.
Життя бібліотеки для юнацтва сьогодні досить цікаве, багатогранне і динамічне. Заклад впроваджує сучасні технології, нові ідеї та можливості. Серед них виїзні читальні зали, проведення благодійних акцій та всебічне використання інформаційних ресурсів. Ми поцікавились, які завдання сьогодні ставить перед собою бібліотека для юнацтва.
В першу чергу нашим самим головним завданням є організація і допомога не тільки в навчальному процесі нашій молоді, а ще й організація саме дозвіллевої діяльності. На сьогоднішній день ми не можемо не сказати також саме головне в нашій діяльності, що бібліотека продовжує працювати і активно приймати участь в діяльності Вищої народної школи. На сьогоднішній день на базі нашої бібліотеки для юнацтва проходять заняття з різноманітних навчальних напрямків, а на сьогоднішній день їх 8.
Говорячи про досягнення бібліотеки, не можна не згадати про її користувачів. Саме їх заклад культури нагородив подяками у номінаціях «Найактивніший читач» та «Найкращий інтернет-користувач». Також відзначили і представників організацій та навчальних закладів міста, з якими бібліотека для юнацтва працювала протягом року.